Гриценко, вибиваючи м'яч в аут. Лучик з м'ячем. Йде на Голоту, чудовий пут і п'ятої забиває, чудовий гол. Гриценко, вибиваючи м'яч в аут.
Плохой на Рибальченка. Прокидає Рибальченко Лукашука. Передача Цукерка на Жихарева. Жихарев забиває четвертий гол. Зараз просто професор розбирає. Плохой на Рибальченка. Прокидає Рибальченко Лукашука. Передача Цукерка. Слабко на Горославського. Горославський проходить опонента, йде сам. Пробивати можна і забивати можна. два один. два один на користь Покрова Божого. Громов Антон. Слабко на Горославського. Горославський.